28 березня шахти державного підприємства «Львіввугілля» відвідала делегація представників Міністерства промисловості та торгівлі Чешської Республіки, представників заводів-виробників гірничого обладнання у супроводі консула Генерального консульства Чешської Республіки у Львові Владимира Кадляца. Робочу зустріч організувала керівниця закордонного офісу Чеського агентства з підтримки торгівлі «Чехтрейд» Оксана Антоненко. Підготовчий візит у державне підприємство «Львіввугілля» в лютому сприяв напрацюванню напрямків співпраці з чеськими компаніями видобувного обладнання. Керівник державного підприємства «Львіввугілля» Олег Акімов відзначив важливість візиту чеської делегації у 398-й день повномасштабного російського вторгнення, насамперед як знак того, що Чеська Республіка надає реальну підтримку та солідарна з Україною у боротьбі з російським агресором.
Як ніколи ми сьогодні разом. І тому я ще раз щиро дякую, в тому числі вам, ви сьогодні тут, з нами. Я думаю, що разом ми зможемо зробити кроки, які допоможуть вугільному підприємству «Львіввугілля» подолати ті труднощі, які на сьогоднішній день існують.
Державне підприємство «Львіввугілля» – одне з небагатьох виробничих об'єднань, яке нині функціонує. Вугільна галузь є невід'ємною частиною українського енергетичного сектору, і співпраця з європейською державою у цій сфері дуже на часі, оскільки у східних областях українські виробники гірничого обладнання і заводи, де проводиться ремонт гірничо-шахтного обладнання, через бойові дії фактично не функціонують. Є потреба у залученні закордонних виробників. Директор відділу сировинної політики Міністерства промисловості та торгівлі Чехії Павел Кавіна зазначив, що прагне дізнатися потреби вугільної галузі України. Як фахівець добре розуміє важливість видобутку корисних копалин для державної економіки будь-якої країни. І представники чеських компаній, що виготовляють гірниче обладнання, готові працювати над конкретними проєктами, щоб допомогти державному підприємству «Львіввугілля». Приємно, що спілкування відбувається на високому професійному рівні, є взаєморозуміння і спільне бачення майбутніх кроків. Павел Кавіна впевнений, що Україна завдяки великим запасам корисних копалин у подальшому відіграватиме значну роль союзника Європи у енергетичному секторі. Консул Генерального консульства Чешської Республіки у Львові Владимир Кадляц зазначив, після 24 лютого 2022 року діяльність консульства спрямована в основному на проєкти гуманітарної підтримки українців. Ця місія є ознакою повернення до звичайного режиму підтримки економічної співпраці між Чехією і Україною. І сектор видобутку вугілля важливий як ніколи, щоб підвищити енергетичну безпеку України.
Ми в Україні тут пережили дуже важку зиму. І я сподіваюся, що як ми і українці, і всі ми пережили важку зиму, то Це є якийсь сигнал тому, що Україна зможе перемогти Росію у цій війні. І я хочу вас заверити, що Чехія буде стояти на вашому боці аж до вашої перемоги, а не тільки до перемоги, тому що перемога – це тільки початок. Це початок відбудови України як сучасної, справжньої європейської країни, як майбутнього члена Європейського Союзу. А ми підтримувати на вашому шляху до Європи, тому що Україна має своє місце у родині європейських країн. Хоча ми не маємо спільного кордону між Чехією та Україною, я можу вас завірити, що Україна є кращих сусідів. Дякую за увагу і слава Україні!
На шахті Степова представники заводів-виробників гірничо-шахтного обладнання «Альта», «Феріт», «Тімашинерії», «Сігма Пампі Граніца», «Трансрол» провели презентацію свого обладнання для керівництва державного підприємства «Львіввугілля» і директорів копалень. Директор шахти Ігор Крокуш окреслив можливі перспективні напрямки співпраці. Після презентації чеські урядовці та підприємці відвідали шахту Великомостівська. Ця копальня вже припинила видобуток і працює в режимі водовідливу і газовідведення. Чеські бізнесмени оглянули виробничі будівлі як потенційну базу для заводу з ремонту гірничо-шахтного обладнання, що зараз експлуатується на копальнях держпідприємства. У перспективі чеські виробники могли б виготовляти тут новітнє гірничо-шахтне обладнання під потреби власне прибузьких шахт. Переваги розміщення виробничих потужностей на території Великомостівської очевидні. Вигідне у логістичному плані розташування, розраховані на промисловий об'єкт комунікації, наявність кваліфікованих працівників, а головне – поруч з безпосередніми споживачами шахтами. Візит поважної делегації представників Міністерства промисловості та торгівлі і представників бізнесу Чехії – вагома заявка для подальшої успішної співпраці.